Дорогі овручани, шановні жителі громади, від щирого серця вітаю вас з різдвяними святами та Новим роком. Ще один рік нашого життя стає історією. Цей рік був надзвичайно тяжким для кожного із нас, адже війна не оминула жодної сім'ї, жодної родини. Хтось вимушено покинув свої домівки, рятуючи життя своїх дітей, близьких, рідних. Багато наших земляків стали на захист рідної України. Та найтяжче для нас – багато хто не повернувся до рідного дому. Багато горя, болю і страждань українці перенесли за минулий рік. Нелюди-окупанти роблять все, аби в холодну пору залишити нас без світла, води, тепла. Та ми не здаємося. Ця війна нас згуртувала і загартувала. Як єдине ціле, українці стали на захист своєї рідної землі. Ті, хто не захищає Україну зі зброєю в руках, роблять все можливе тут, в тилу. Створюючи добровільчі формування територіальної оборони, утворюючи волонтерські пункти, волонтерські організації, проводять акції, заходи, на яких збирають кошти для підтримки Збройних сил України. Щиро дякую кожному з вас, дякую кожному захиснику і захисниці, кожній матері і батьку, доньці і сину, чиї рідні сьогодні зброю в руках захищають Україну і український народ. Дякую керівництву Житомирської військової адміністрації та європейським країнам і їх жителям, які підтримали і підтримують нашу громаду в тяжкі такі часи. Дякую всім громадянам України, які прихистили матерів та дітей Овруцької громади під час їх вимушеного переселення в період щоденних бомбардувань нашої території, нашої громади, та надавали, надають підтримку у вигляді гуманітарної та матеріальної допомоги. Щиро вірю, що усі, хто вимушено виїхав за межі громади та за межі України, обов'язково повернуться додому після перемоги в двадцять третьому році. Тож бажаю, щоб новий двадцять третій рік приніс нам здійснення нашого одного спільного, найбільшого бажання – перемогу над окупантами. Бажаю кожному із вас здоров'я, достатку, сімейного затишку та найголовніше мирного неба над нашою Україною. Бажаю, щоб кожен, хто чекає, дочекався своїх рідних живими і здоровими. Ми робимо і робитимемо все заради нашої перемоги над ворогом. Слава українському незламному народу! Слава нашим героям! Слава Україні!